Порожні обіцянки – саме так виглядає агітація на цьогорічних місцевих виборах. Лозунги партій кандидатів є загальнодержавними – за мир та перемогу, за контрактну армію, за боротьбу із корупцією. Інший варіант – повна нейтральність. Це привітання зі святами та просто зображення кандидатів із назвою політичної сили, яку вони представляють. І незрозуміло, що ж конкретно партія чи кандидат хочуть зробити для того чи іншого міста, району, області.
У своїй виборчій кампанії суб'єкти виборчого процесу не пропонують стратегій, програм, механізмів вирішення місцевих проблем, акцентують увагу або на загальнонаціональних гаслах, які не відносяться до компетенції місцевої влади, або на беззмістовних нейтральних гаслах. Типовий підхід до формування головних гасел кампанії. Ми беремо результати соціологічних опитувань, ми дивимося перше – здоров'я, друге – безпека, четверте – мир і так далі. І відповідно до цього формується виборча кампанія. І на превеликий жаль, ці вибори можуть стати одними із найменш змістовними за багато років виборчої історії України.
Схожа ситуація із передвиборчими програмами. Комітет виборців України зробив своєрідне опитування на цю тему. Представники організацій звернулись до 35 штабів кандидатів на посади міського голови у різних регіонах країни. Питання було одне й те саме – надайте текст передвиборчої програми.
У 35 випадках ми отримали два варіанти відповідей. Перший варіант відповідей здебільшого про те, що наш кандидат іде на вибори із програмою політичної сили, тобто, іншими словами, програми просто немає. І кілька випадків стосувалось того, що програма кандидата буде розроблена і оприлюднена після того, як кандидат буде офіційно зареєстрований.
Крім того, просліджується поділ виборців за партіями. Жодна політична сила не вкладає однаково грошей та сил в передвиборчі кампанії по всій території країни. Градація відбувається наступним чином. На півдні найактивнішу роботу проводять партії «Опозиційний блок» та «Наш край». На сході, крім цих двох сил, активно працює партія «Відродження». У західних областях країни найактивніші «Солідарність» і «Свобода». У центрі та на півночі найбільше грошей на агітацію витрачають «Солідарність» та «Укроп».
То ми можемо говорити, що за своєю активністю і відповідно до витрат на виборчу кампанію ми не маємо жодної політичної сили, яка б однаково рівно і активно працювала в усіх регіонах України. Тобто одна з ознак кампанії – це Короткий час виборчого процесу, і політичні сили працюють насамперед зі своїми виборцями і зі своїми регіонами.
У комітеті виборців висловили побоювання. Ці вибори можуть відзначитись ще й прямим підкупом виборців у чималих масштабах, за яке ніхто не понесе відповідальність.
Ми отримали два надзвичайно тривожних симптоми на виборчому окрузі номер 205 на довиборах у місті Чернігів. І зараз ми бачимо про те, що багато порівнюють там можливість чернігівських технологій в Україні, масштаб чернігівських технологій, поки що підстав говорити про це немає, але на цих виборах активно проявились дві технології, які стали наслідком безкарності і неефективної роботи МВС на виборах по 205-му виборчому окрузі. Перше – це технологія відкритого підкупу. Вперше на цих виборах ми побачили надзвичайно масштабну і активну технологію відкритого підкупу, коли політичні партії не приховують і кандидати не приховують про те, що від їх імені роздаються продуктові набори.
У таких умовах тільки виборець може вирішувати – продавати свій голос за гречку чи обирати владу для місця, у якому живе. Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ.
Чернівці знаходяться у певній інфраструктурній ізоляції від решти країни. Дороги жахливі. Потяг до столиці йде понад 14 годин. Літаки з міжнародного аеропорту Чернівці не літають. Про те, чи буде подолано цю ізоляцію, розповів міністр інфраструктури України Андрій Пивоварський. На відміну від сусіднього Івано-Франківська, який має авіасполучення з Харковом, Дніпропетровськом, Києвом, Віднем, Одесою та Москвою, Чернівецький аеропорт приймає виключно чартерні рейси. Андрій Пивоварський пояснив цей феномен просто – немає попиту.
Собівартість, якщо подивитись на собівартість авіаперевезень, основна частина – це валютна компонента. Паливо, аеропортові збори, амортизація літака і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, якщо буде якісний попит, я впевнений, авіакомпанії прийдуть.
Чернівецька область спільно з Волинською, Львівською та Одеською взяла участь у експерименті, пов'язаному з додатковим надходженням грошей в обласні бюджети прикордонних територій. Згідно з його умовами, якщо доходи від митниці перевищують певний індикатив, визначений на початку місяця, 50% від того перевершення йде до місцевої влади на будівництво доріг. Тільки за підсумками вересня можна говорити про те, що Буковина матиме якісні дороги.
Приблизно 50-60 мільйонів, від 50 до 60 мільйонів гривень. Це величезні кошти, враховуючи, що на цей рік, на весь рік, на Укравтодор, на Чернівецьку область було виділено там в районі 100 мільйонів гривень на весь рік, То за один місяць отримати такі кошти на дорожню інфраструктуру – це просто дуже добре. А експеримент показав себе досить непогано. Маю надію, що жовтень і далі місяці покажуть ще додаткові надходження.
Також Андрій Пивоварський розповів, що наразі тривають переговори про оптимізацію залізничних рейсів з Чернівців до південних областей транзитом через територію Республіки Молдова, так як ходить зараз Чернівці-Київ. Це справа не 15-го року і, скоріше за все, не 16-го, але в 2017-му питання буде вирішено, пообіцяв міністр інфраструктури. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
З Франківська до Львова за понад 1,5 години залізничними шляхами Західної України почав курсувати новий дизель-потяг Львів-Чернівці. Між двома основними пунктами призначення він зупиняється на станціях Ходорів, Івано-Франківськ та Коломия. Ввечері їде зі Львова до Чернівців, а зранку навпаки. Відтак з обласного центру Прикарпаття до західної столиці можна дістатися лише за 1 годину 45 хвилин. Одні з перших пасажирів ранкового рейсу зізнаються, вирішили скористатися потягом з цікавості.
Все ж таки я хочу спробувати спершу, і тоді вже буду робити висновки відповідні, чи їхати автомобілем, чи саме скористуватися знову ще раз послугами залізниці.
Час і відстань, якби у нас досить болюче питання, тому що ні машиною попри дороги, ні поїздом іноді дістатися швидко неможливо нікуди.
Ціна такого задоволення 103 гривні 49 копійок. Щоправда, вартість квитка коливається у залежності від дня тижня. А от знижок і пільг студентам та інвалідам в новому руховому складі годі й чекати, вони тут не діють.
В пасажирському составі квиточок коштує в межах 30 гривень. І там є знижки для студентів, для студентів є знижки для інвалідів, то тут немає знижок, тут повна вартість квитка.
Немає в потязі і вайфаю, натомість провідники обіцяють якісний кондиціонер і зручні крісла.
Система кондиціонування, відповідно, температура гарна, потрібно вони охолоджують, потрібно підігрівають. М'які крісла, це також дуже зручно. Все автоматика в туалеті, все на кнопочках, дуже все дуже легко і просто.
Наразі новий дизель-потяг – це поки найшвидший транспорт, яким можна дістатися з Івано-Франківська до Львова і навпаки, адже автобусом або звичним пасажирським плацкартом це можна зробити за 2,5 або й 3 години. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.
Станом на 1 вересня більше 120 мільйонів гривень заборгували дніпропетровці за спожитий газ. Це вдвічі більше, ніж за аналогічний період минулого року. Основною причиною боргів газовики вважають суттєве подорожчання блакитного палива для населення, що відбулося 1 квітня. Особливо складно доводиться тим, хто використовує газ для опалення своїх домоволодінь. Втім, існує ще одна не менш вагома причина. Часто густо люди просто не розуміють, скільки саме сплачувати за спожитий газ.
Льготная цена составляет 3 гривны 60 копеек за 1 кубический метр. Она действует только на объем газа, который составляет 200 кубических метров, и только лишь для тех потребителей, которые используют газ комплексно. Что значит комплексно? Это для пищеприготовления и отопления.
Тож комплексним користувачам слід запам'ятати.
К примеру, мы живем в доме, в частном секторе, и мы использовали в октябре или в ноябре 350 кубов. Да? Значит, 200 кубов мы считаем по 3 гривны 60 копеек, а 150 кубов мы считаем по 7,188. Потом это все вместе складываем, и получается стоимость газа за месяц.
Втім, ця пільга, зазначають газовики, діє тільки впродовж опалювального періоду. Улітку для всіх споживачів ціна дорівнює 7 гривень 188 копійок. Аби осилити нові тарифи, споживачів закликають оформлювати субсидії на відшкодування витрат за комунальні послуги. Кількість таких, за очікуванням газовиків, у цьому році становитиме близько 80%, що в свою чергу в рази збільшить і без того довжелезні черги у газорозподільчих відділеннях.
Хотелось обратиться к жителям, чтобы они тоже относились с пониманием, потому что эти реформы, они, конечно, необходимы, потому что это мы вступаем в Европейский Союз, это и в хартию энергопотребителей и все прочее. Но нигде не предусмотрено увеличение штатов для газораспределительных предприятий. Средств не хватает даже на то, чтобы организовать нормальный прием в 6, в 7, 8, 10 раз увеличившегося потока потребителей. Поэтому мы пытаемся сделать все условия для потребителей. Мы открываем новые отделения абонентские.
Щодо початку опалювального сезону, газовики запевняють, вжито всі організаційно-технічні засоби, аби вчасно та максимально ефективно надати тепло споживачам.
Щорічно підприємство розподіляє близько 1 мільярда кубів природного газу. Обслуговуємо ми більше 400 тисяч споживачів наших, більше 2 тисяч комунально-побутових об'єктів, 154 бюджетні установи, 187 промислових підприємств. Підприємство на сьогодні готово до роботи в опалювальному сезону 2015-2016 років.
Анастасія Коваленко, Євген Дев'ятка, Об'єктив, 27 канал.
З 5 жовтня у Чернігові повністю відновлене гаряче водопостачання. Нагадаємо, без даної послуги до цього часу залишились будинки по вулиці Боженка, Нефтяників та Яськова. В цілому це більше 2000 квартир. Мешканці підтверджують, що вже можна не пускати гарячу ванну. До тимчасових незручностей ставляться по-різному, але більшість з розумінням.
Ми з чоловіком вирішили купити бойлер. Бо я в 12 годин ночі помиюсь гарячою водою, а не буду платити за літню водичку.
Сегодня дали воду. Очень хорошо, <laughs> довольны.
Конечно, люди хотят уже жить по-европейски, чтобы и вода была и все на свете. Но если нету таких возможностей, что делать? Убивать друг друга? Не надо такого делать.
Котельні підприємства облтеплокомуненерго були відключені від газопостачання через борги, а потім частину з них підключили.
Ми розрахувалися, майже 240 мільйонів віддали, спожили на 218 мільйонів. Тому НАК «Нафтогаз України» більш лояльно почав відноситись. Знаєте, що не повністю все було відключено, але деякі котельні були відключені. Тому сьогодні ми 100% відновили.
Міський голова Олександр Соколов перед початком опалювального сезону побував на котельні по вулиці Яськова, 8. За словами керманича міста, температурні показники незабаром різко підуть на спад, тому вже із 6 жовтня потрібно буде подавати тепло.
У нас, якщо враховувати середа, четвер, п'ятниця, те, що ми поки дивимося по гідрометцентру, тоді ми до понеділка повинні вийти в режим і включити опалення для міста. Саме таке завдання ставлю безпосередньо ТЕЦ, облтеплокомуненерго, з урахуванням того, що у нас місто зараз майже більше половини отримує гарячу воду від теплоелектроцентралі, зокрема ті мікрорайони Полуботка 98, котельня Рокосовського 4. Ми повинні перейти, я сподіваюся, і щоб ми в п'ятницю перейшли по відключенню, нам треба один день і переключитися на облтеплокомуненерго.
Наразі пологовий будинок уже з теплом, на вихідних отримають його дитячі садочки, школи і паралельно населення Чернігова.
Є питання з тиском газу, яке ми повинні теж врегулювати для того, щоб вони були запущені в повному обсязі. Ясна річ, що буде потребуватися певний час, тому що житлові організації вийдуть на роботу, завоздушеність прибирати, але я переконаний, що за тиждень ми повинні все це зробити.
На сьогодні всі 38 котелень та 47 теплопунктів облтеплокомуненерго повністю готові до зими, запевняє керівництво підприємства.
6 жовтня в селищі Райгородок Слов'янського району відбулась подія, на яку чекали 26 років. Урочистий запуск підвідного газопроводу середнього тиску. Захід супроводжувався виставкою газового обладнання. Серед експонатів мобільно-аналітичні лабораторії, екіпіровка, газобалонні прилади та багато іншого. На відкриття завітало керівництво області та району.
Комплект сварочного аппарата входит, да, электрофреза, нагревательный элемент.
Це для обварювання цього всього.
У 2012 році у Райгородку розпочали будівництво газопроводу довжиною в 10,5 кілометрів, що перетинав дві траси та залізницю. Кошторис проєкту сягав 13,5 мільйонів гривень. Тоді завершити роботи не судилося. Наразі ж, незважаючи на проведення АТО, проєкт, який за останні роки вже третій, врешті вдалося завершити. Відкриття газопроводу – нові можливості для тамтешніх підприємств, розвиток інфраструктури селища та залучення інвестицій.
Выдавая эти условия, мы, естественно, предусматривали, что у нас будет развиваться промышленность, и те сырьевые базы, которые у нас находятся на нашей территории, это мел с возможным содовым производством, это рассол с возможным строительством солеперерабатывающего завода. Это те асфальтные заводы, которые нам добавляют очень много негатива в экологическую обстановку нашего поселка, и перевод их на газ – это тоже экологическая составляющая и улучшение нашей жизни.
В данный момент у нас достаточно тяжелое положение в стране. Идет антитеррористическая операция, но руководство предприятия при поддержке облдержадминистрации делает все возможное для транспортировки природного газа нашим потребителям.
Користуючись нагодою, за сумлінну працю нагородили тих, хто брав безпосередню участь у прокладенні газопроводу до Райгородку. Бо це відкриття дійсно нова сторінка в історії селища. На сьогодні 4 будинки у Райгородку вже мають газ. На черзі наступні мешканці. У важкий для країни час таке будівництво вселяє надію.
Это очень приятно, и на душе такая радость, неподдельная радость. <laughs> Мы все очень рады.
Чувствуется гордость за поселок, чувствуется гордость за страну. Хочется жить, работать и расти, расти хочется.
Відкриття газопроводу – крок до розвитку. Втім, ціна на газ зростає, і це велика проблема. З такими цінами підключатись до цього виду опалення охочих буде небагато. Голова Донецького регіону наголошує, на сьогодні одним з пріоритетних напрямків залишається субсидування громадян. Закон передбачає, що пенсіонери не повинні сплачувати за комунальні послуги більш ніж 10% від пенсій, а працюючі громадяни більше 15% від власного доходу.
Ми насправді усвідомлюємо, що сьогодні там пенсія мінімальна, заробітна плата невеличка, і через це оплачувати таку достатньо коштовну Тепло, ну, достатньо важко людям. Потрібна достатньо велика роз'яснювальна робота, щоб люди усвідомлювали, що да, ціна висока, іншої альтернативи, чим робити ринкову, її немає, і субсидії мають надходити людям. Я думаю, що поступово це буде збільшуватись кількість тих людей, які захочуть підключитися до газу.
Один із найстаріших класичних університетів в Україні святкує своє 140-річчя. Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича був заснований указом австрійського імператора Франца Йосифа від 31 березня 1875 року. А вже 4 жовтня того ж року відбулось урочисте відкриття університету, якому було надано назву Чернівецький університет імені Франца Йосифа. Цей університет розташований в колишній резиденції буковинських митрополитів за проектом відомого чеського архітектора Йосифа Главки. Цей комплекс був споруджений в 1864-1882 роках. Для забезпечення високої якості цегляної кладки Йосиф Главка запросив із західних регіонів Австрії 30 найкращих мулярів. Будівельний розчин розводили у величезних чанах, куди додавали падаль та курячі яйця. Для забезпечення будматеріалами в Чернівцях запрацювали два цегляних та один керамічний заводи, а також будівельна школа.
Сам ансамбль включає в себе три палаци, курдонер, а також парк. Площа номінованої площі складає біля 8,5 гектарів, а також була визначена буферна охоронна зона навколо такого містобудівного ансамблю, це майже 245 гектарів території, яка охоплює всю центральну частину міста Чернівців.
Стиль будівель центрального корпусу еклектичний, з домінуючим мотивом візантійської та романської архітектури. Урочисте відкриття університету відбулось 4 жовтня 1875 року. Першим ректором був знаний в Європі вчений і громадський діяч Костянтин Томащук. Тут викладали і вели дослідну роботу науковці європейського та світового рівня.
У свій час у Чернівцях працювали відомі юристи, це Ганс Гросс, Ерліх, і вони заклали свої, так сказати, фундамент тої науки. У свій час працював у нас Шумпетер, це дуже відомий економіст. Його теорії, свою основну працю він написав саме в Чернівцях, і ця праця відома на весь світ, і до сьогодні вона актуальна.
Тут ми можемо бачити високі цегляні стіни, оздоблені і рамкою, і різьбленим каменем. Стрункі вежі, торці будівель і ризаліти, завершені високими зубцями. Круті схили дахів, вкритих викладеною узором поливаної черепиці білого, блакитного, зеленого і коричневого кольорів. Тут поєднується непоєднуване. Баня на вежі Дяківської школи тут оздоблена зірками Давида. Поряд з університетом вдало спланований мальовничий дендрологічний парк з рідкісними видами рослин. Підтвердженням унікальності цієї споруди є те, що нещодавно цей комплекс був включений до списку спадщини ЮНЕСКО.
Чернівці – це третє місто в Україні, яке має пам'ятку світового значення саме в архітектурному стилістиці. Це Київ, Львів і Чернівці. І Чернівці, напевно, доєдналися до досить виняткової когорти по значимості, по усвідомленні збереження об'єктів архітектурної спадщини. Я думаю, що це дасть можливість нам долучитися до провідних світових туристичних маршрутів і дасть можливість розвивати туристичну інфраструктуру.
За оцінками рейтингового агентства «Скопус», Чернівецький національний університет займає п'яте місце в Україні за розвитком наукових досліджень.
Ви знаєте, університет 140 років, це вже досить така, ну, солідна дата. І за ці роки сформувалося цілий ряд наукових шкіл в університеті, і це демонструє свою результативність, скажімо так. Напрямки досліджень, ну, саме різні. Останні роки більш так активно почав розвиватися напрямок, який розвивався і культивувався на оптичному факультеті колишньому, інженерно-технічному колишньому. Тепер це інститут, значить, фізико-технічних і комп'ютерних наук. І це напрямок кореляційна оптика.
До речі, саме в ЧНУ імені Юрія Федьковича відбувається міжнародна конференція з кореляційної оптики, на яку приїжджають вчені більш ніж 40 країн світу. Вона визнана як найвагоміша світова подія в галузі науки і медицини. Студенти обирають цей навчальний заклад не лише за архітектурною привабливістю, а й за науковими досягненнями викладачів.
Ну, по-перше, я давно мріяв поступити в даний університет. Вважається, це найгарніший університет в Україні. Ви знаєте, що він занесений до спадщини ЮНЕСКО, тому багато туристів відвідують даний університет.
Мені дуже сподобалася архітектура, ну тут дивовижно. Ну, так як не в Україні. Коли я розповідала своїм друзям про фільм, що тут знімався, вони просто не вірили, що це в Україні. Дуже гарно.
Сьогодні в університеті функціонує 11 факультетів, 2 інститути та 87 кафедр. Університет має 14 навчальних корпусів. Тут відбувається підготовка одночасно майже 20 тисяч студентів за 54 напрямами. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Многие одесситы, как молодые, так и взрослые, уже и не грустят, что эра студийной фотографии и специальной фототехники осталась в прошлом. Современные носители полностью вытеснили потребность в чем-либо еще.
Своим телефоном. Даже камерами профессиональными не пользуюсь, только iPhone. Где бы я по миру не был. У меня все в iPhone достаточно хорошего качества фотография. Даже если вот увеличить и детали посмотреть, Как сказать, у летящего голубя отдельно видно каждое перо.
В основном на телефон, есть фотоаппарат, и бывает, что если приходит какое-то вдохновение, то хожу, фотографирую. Вообще люблю природу, люблю наш город. Ночью он вообще очень красивый.
Но если запечатлеть ценный момент удобнее компактным девайсом, то сохранять фотоархивы одесситы предпочитают разными способами. Кто-то на компьютере, а кто-то по старинке, в больших альбомах.
Есть альбом, даже два альбома больших, и там все сложено, и пересматриваю буквально каждые 2 недели, наверное. Все-таки компьютер — это такое, что сегодня он может работать, а завтра нет, а альбом, наверное, это лучше.
Те, что можно пачками хранить на одной маленькой флешечке, вернуться в любой момент к любимой фотографии, которая была 15 лет назад.
Разница между компьютерной фотографией и реальной, она очень велика. Но в компьютере монитор идет подсветкой, поэтому выдает немножко другое. Реальная фотография, она уже смотрится немножко по-другому. Если, допустим, твоя реальная фотография ничуть не уступает компьютерной, я считаю, это уже немало. Вот. Но храню я фотографии, те, которые представляют для меня интерес, как и таким, так и таким образом.
Среди встреченных нами одесситов были и те, кто по сей день убежден, к фотографии нужен серьезный подход.
Интересно, та фотография, которая целенаправленно снимается хорошей аппаратурой, и которую можно, да, можно доработать, но которая в себе, самое главное, чтобы она несла себе информацию. И естественно, что сегодня техника расширила нам возможности для домашнего архива, да? Вот. А если мы все-таки ведем разговор о художественной фотографии, то, естественно, фотография, они не многочисленные, они единичные, но они позволяют нам воспитывать и вкус, и самим для себя.
Рассуждая о ценности фотографий, наши респонденты сошлись во мнении: именно такие снимки – пример для подражания фотографам всех поколений.
По сегодняшний день во всех школах, где занимается преподаванием фотодела, да, по сегодняшний день основой являются голливудские фотографии начала 20 века, а то и конца 19-го, которые снимались объективами из двух линз, которые в основном были так сепийные, так коричневатые такие, да? И по сегодняшний день они считаются классикой фотографии.
Я считаю старое, потому что новую все-таки люди там, ну, если получился неудачный кадр, переделают, а старая — это одна такая. И я очень люблю пересматривать старые фотографии дедушек, бабушек, это очень интересно.
В каждом своя прелесть есть. Старая тоже есть. Она единственная осталась, эта фотография, она дорога, конечно, да.
Какие у вас самые ценные фотографии, которые хочется пересматривать?
Наверное, детские. То, что дорого, оно не повторится уже.
Миг, который не повторится. В принципе, из таких моментов ежесекундно складывается жизнь каждого человека и всей вселенной. Но запечатленный чутким фотообъективом кадр позволяет освежить воспоминания, вернуться в некогда пережитое и вновь испытать те эмоции, предшествовавшие архивному снимку.
У Тернополі на вулиці князя Острозького з'явилася карикатура на президента Російської Федерації. Місцевий художник Юрій Цуприк зобразив голову Володимира Путіна з тілом змії. Такий образ автор обрав не випадково.
Як в народі кажуть, навіть гуцули кажуть, гад заліз. Ну, гад. Гад, гадюка, від слова гадюка. Він же ж заліз в Грузію, Осетію, Придністров'я. Тепер Україна, тепер Сирія. І вже кажуть, ніби в Іран чи в Ірак він десь там вже хоче. А потім і недалеко і Польща, і Прибалтика. Я там і намалював, що прапор України ніби аж він перегнувся, бачите, бо він так аж Путін його давить.
Масштабне зображення на стіні пан Юрій малював кілька днів. Розповідає, що фасад для карикатури власники будинку надали охоче. Тернополянам така ідея сподобалася. Навіть іноземці з легкістю впізнають особу, яка зображена на малюнку.
Sì, Putin.
Путін.
È Putin. No, beh, logicamente è una bella presa in giro ed è quello che si merita lui poi alla fine.
Він каже, що він цього заслуговує, щоб його так описували і такі робили такі малюнки.
Дуже нам ще подобає то ідоло, треба на кожному домі малювати.
Ну, так як я знаю того чоловіка, ми разом працювали, то дай йому Боже здоров'я, що в нього такий талант, і що він перший, напевно, ото в Тернополі намалював.
У задумах художника вже є й інші графіті на визвольну патріотичну тематику. Зокрема, найближчим часом він планує намалювати Надію Савченко в образі голубки, яка вилітає з ув'язнення.